дев'яносто третя окрема механізована бригада вітає усіх. Сьогодні у нас на обзорі сухпайок американський. Ви просили, щоб я показував якмога більше е, різних сухпайків. До мене попав отакий американський сухпайок. Зразу хочу сказати, це не нам видали, це такі сухпайки видали іншому батальйону, але хлопці знають, що я роблю огляди на них, і вони при, привезли мені на огляд оцей сухпайок. От ми подивимося, я вже робив британський сухпайок, український, а ось і американський. Зараз подивимося, що в ньому і наскільки він смачніший. Бо я його не їв, я не знаю, що всередині. То зараз ви побачите першу реакцію і як воно є саме по американському сухпайці. І так, у нас такий сухпайок. Ну, щоб ви розуміли, десь розміри його тридцять на двадцять сантиметрів такий. Е, вага десь близько кілограму. Як він розпаковується? Ніж тут не потрібен. Зразу не треба рвати зубами, там ще щось. Все дуже просто. Ви його ось так розета, хопочки. І ось у нас те, що усередині. Щас я усе викладу і ми розберемось, що у нас тут є. І так, ми усе вигружаємо сюди. Зараз ми розложимо все і будемо дивитися все, що у нас тут є. Що це, картонка якась? Так, ну доволі, я думав, тут мало їди, а тут як-то так щось багато пакетиків. Ось у нас отаке щастя. Так, от увесь комплект, що у нас є. Ну що, підемо дивитись з самого простого. І так, у нас ложка. Ложка міцна, пластикова, дуже гарно. Далі у нас є отакий пакетик. Зараз ми його розірвемо. А отут у нас навіть... А ні, не треба, ніж не треба. Я вже хотів за ножом йти. І так, що у нас в цьому пакетику? От дивіться, я висипаю собі. Показую, показую. І так, у нас тут дві жуйки. У нас тут полотенце таке. Його намачуєш, і воно, походу, буде розбухати або ні. Не знаю ще. Ще у нас Мусь туалета. Latex free. Теж якась серветка. У нас тут соль. І щось у нас тут. І у нас тут сірники. От я вам зараз розпечатаю, ви побачите. Ось бачите, які сірники. Їх відламлюєш так. Ще подивимося, як воно зажигається. І все, і воно горить. Так, це зрозуміло. Далі у нас є така бутер какой-то. Я англійську мову не дуже, але ми будемо зараз розпаковувати усе і куштувати. Куштувати. Я отак, щоб ви бачили. М? М. Це у нас, я попробую. М. Угу. Це у нас горіхова нуга. Така калорійна. Тут написано двадцять вісім грам. І смачна. сто шістдесят калорій. От її можна просто їсти без нічого. Ну, лучше з кавою або чаєм. Так, це є. Далі у нас іде от такий Blackberry Jam. Ну, вже понятно, що це буде щось солоденьке. То ми ось видавлюємо. Що це у нас от такий, бачите? От джем. М? Дуже смачно. Клубничка. Як там каже? Полуниця чи паляниця? А ну, спеціалісти. М, смачно. Далі, що у нас тут ще таке? Є. Ось двісті калорій. White snack bread. Я так розумію, це у нас повинен бути хліб. Да. Ось такий у нас хліб. Бачите? Ну, хліб як хліб. М, як, як булочка така. З Макдональдса, яка трошки довше полежала. Але смачний, смачний хліб. І хочу вам сказати, от побачите, він м'який. Він дуже м'який, як будто свіжий. Не сухарі.
От, оце класно, класно, хочу сказати, тому що у інших сухпайках, ну, в британському взагалі немає ні сухарів, ні хліба. В українському є там сухарі, вони смачні і довго можуть зберігатись, то що вони як сухарі. А цей м'який і смачний. І не зіпсувався ще. Дуже гарно. Так, це у нас є. Далі, оце, що, що не зрозумієш, що це у нас таке. Peppermints, я так гадаю, що це якийсь у нас чи конфети, чи що. А може це треба кидати кудись у воду? Бо <laughs> я зараз з'їм, а воно, воно кажеться, що це не їстівне, а, а треба розбавляти типу шипучки. Було вже таке. Ну, зараз подивимося. От, бачите, як виглядає. Ну, ментол. Та не, порядок. Все норм. Ментоловая конфетка. Ментоловая конфетка. Сколько у нас тут калорий? Пишут, не пишут. То вообще все ноль калорий, ноль всего. А, п'ятнадцять калорий. Не поправився. Так, добре. Конфетки. І у нас ще залишилось три отаких конверта. Я конфету поки відкладу. І ми зараз отаке скуштуємо. Що це таке? Я не знаю. Шоколад Protein Drink Power. Ага. Оце у нас треба його вже розбавляти водою. Ось ми його розпаковуємо. Drink Power. Оце я робив е, огляд горілки газової. От не знаю, сюди гарячу воду наливати чи холодну. Я так гадаю, що холодна вода, ну, шоколад, мабуть, треба теплу воду. Давайте я ще поки я відложу, а ми далі підемо. І так я розумію, у нас тут ще два пакетика таких. Це щось типу, що тут у нас написано? Шоколада, pudding with protein. Ну, всі поняли, да? То есть мы открываем. М-м, шоколадка. Шоколад, шоколад. Сейчас як пирсне. Ми ж очі. Ай. М. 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 Хочу вам сказати. Ай.
Дуже смачно. Такий шоколад, як з кремом. Типа какао, і воно з кремом таке дуже-дуже вкусно, вкусно. Зараз як так вам видавлю, щоб воно не як кавеле казалось. А щоб ви бачили, ось бачите, ось такий шоколад. М. О, супер. Хочу вам сказати, що це раціон на один раз поїсти. Я тут вже потрошку з'їв, вже наївся. Але у нас основна страва це ось. У нас тут написано Beef strips in savory tom ski. Що там? Не знаю, що це. Але хочу сказати, що в чому цей сухпайок, цей набор дуже класно укомплектований, тому що тут є автономний розігрівач. Ось він. Автономний розігрівач. І ми цю страву, цей, що у нас beef strips, ми зараз розогріємо і будемо їсти вже розогріту. Що треба робити? Ось у нас такий пакетик. Все по інструкції дивимось. Ми ось відриваємо його. Що у нас всередині цього пакетика? Так. В цьому пакетику у нас от такі пластинки. Написано, що їсти не треба. Це дуже важливо, бо я б вже його відкрив і з'їв би, мабуть. Ми сюди його назад кидаємо. І що робимо? У мене є вода. А, ми зарані покладемо, покладемо сюди. Ось. Сюди кладемо. Ось. Ось у нас така конструкція. І ми заливаємо сюди воду. Що зараз буде, я не знаю. Получиться чи ні. О! Ви подивіться, воно починає бурлити. Ну, але я його ще тримаю у руці, то ще не чую ніякого жару. Ось ми це дивимося. Ось поки воно кипить, я вам ще покажу інструкцію. Як тут написано, що треба робити. Ось вона, бачите, тут все написано для того, щоб розігрілось. А ну я... О, вода вже тепла. Вода вже тепла. А скільки тут хвилин написано, не написано.
Скільки треба, щоб воно у нас кипіло? Не знаю. Ну, зараз я час замірюю і скажу, скільки воно у нас розігрівалось. У нас пройшло п'ять хвилин. Хочу сказати, що у руках її можна тримати, воно гріється, але не такий кип'яток, що може зашкодити вашому здоров'ю. Ви нічого собі не зробите. Поганого не обпалитесь. І так ми достаємо. Ось такий у нас. Тепер дивимося, як його відкривати. Щоб поняти, як він відкривається, було б дуже гарно. Тут у нас отакий. Ага. Тобто ми відкриваємо його отак. Ну, до кінця не буду відкривати. Що у нас тут така штучка? От, щоб ви бачили. Я візьму ложку. М. Вже пахне. Пахне. О, дивіться, така штука. М'ясо я бачу тут. Що тут бачу ще? Давайте я буду куштувати і вам скажу, що це взагалі. М. Слушайте, вони на бограч похоже. Ну реально. М'ясо в томатній пасті. А це тільки м'ясо, я так зрозумів. Тут чисто біф там було написано. Може, тут ще щось. Ні, м'ясо. Ось ще раз вам покажу. Я її зараз всю з'їм. Така смачна. Смотрите. Вот. М-м. Я вам хочу сказати, що оця шняка дуже смачна і ні на грамульку не хуже нашого українського сухпайка. Якщо б мені хтось з закритими очима дав і з'їв, я б подумав, що це український сухпайок. Американці зробили, я як розумію, спеціально для нас бограч, тільки без картоплі. Ну, дуже-дуже-дуже смачно. Я не можу зупинитись. Я хочу подякувати нашим братям з Америки. Дякую вам, що ви нас підтримуєте. Отакі сухпайки наші солдати отримують. Нам ці сухпайки дуже-дуже важливі на передовій. Бо коли ти в окопі, коли ти в бліндажі, е- нема можливості щось готувати. І ми можемо тільки їсти сухпайки. Тут дуже гарно, що можна розігріти і поїсти гаряченьке.
Дякую американцям. Будемо сподіватися, що це не останні сухпайки, які ми будемо їсти. Хай нам присилають ще. Е, Ви нам присилаєте сухпайки, ми воюємо, ми перемагаємо. І дякую всім підписникам, які дивляться. Не забувайте підписатись, поставити лайк, вдарити у дзвіночок, бо попереду у нас дуже-дуже цікавих відео, як корисних, е, наш побут, так як ми воюємо. Ми непереможні, слава Україні, слава З С У, як завжди, Путін гандон.